Добрий день, шановні користувачі системи АІС Я ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами, як проводити соціометричні діагностики в системі. На першому етапі вам потрібно перейти до розділу «Користувачі-респонденти». Переходимо до вкладки «Класи групи». Перевіряємо наявність класів груп, які нам потрібні. Якщо у вас вже класи групи налаштовані, ви можете пропустити цей етап. Якщо ні, давайте спробуємо створити з вами одну групу. Натискаємо «Створити» і створимо, припустимо, групу. Нехай це буде наукова 10. Підтверджуємо. Отже, група в нас створена. Тепер перейдемо до додавання респондентів. Так, саме додавання респондентів є обов'язкове для проведення соціометричного дослідження. Але це не складно. Звертаю вашу увагу, що існує два способи додавання. Або додавати поодиноко по кожному, або імпортувати з файлу Excel. Як імпортувати респондентів з файлу Excel, ви можете переглянути у відповідному відео в розділі відеоінструкції. Отже, а ми будемо додавати власноруч. Переходимо до додавання респондентів. Прізвище, нехай це буде респондент, ім'я 1, логін, пароль клікаємо лівою, вони з'являються, і обираємо групу наукова 10. Є. Давайте з вами створимо декілька респондентів, щоб ви вже розуміли, яким чином це робити. Знову наукова 10. Наступний респондент, третій, четвертий респондент. І п'ятий респондент. Цього буде більш ніж достатньо для прикладу. Доданих респондентів ви можете побачити у вкладці «Налаштування респондентів». Дивіться, в таблиці чітко видно, що в нас є 5 респондентів, доданих до групи «Наукова 10». Ну що ж, а тепер можемо вже розпочинати роботу з соціометричним дослідженням. Переходимо в панель керування до соціометричної діагностики. І так, вам треба спочатку обрати, з якою групою будемо працювати. Пам'ятаєте, це наукова 10. Тепер нам треба поставити галочки напроти тих респондентів, які будуть брати участь у соціометричному дослідженні. Ви можете обрати всіх респондентів або вибірково, в залежності від вашої потреби. Обираємо діагностику, з якою будемо працювати. Припустимо, 84. Всі діагностики мають тільки різницю в самих запитаннях і кількості запитань.
Є. Натискаємо «Створити». Зверніть увагу, що в нас є створена група «Наукова 10» і можна проходити вже соціометричне дослідження. Включаємо доступ. Ну а тепер треба респондентам надати посилання для проходження. Яким чином це зробити? Переходимо в посилання, обираємо клас, групу «Наукова 10», діагностика 84 і «Створити». Зверніть увагу, що в нас є посилання, ми можемо скопіювати, скинути посилання Viber, Telegram або іншими месенджерами, або надати доступ до QR-коду тощо для проходження респондентом. В нашому випадку ми спробуємо з вами пройти начебто ми респонденти за посиланням. Щоб скопіювати його, клікніть лівою кнопкою миші. Я в іншому вікні, в іншому браузері перейду за посиланням. І так, ми бачимо перед собою перелік респондентів. Кожен респондент буде обирати свій ПІП. Ну, в нашому випадку, давайте так, респондент перший почне проходити. Обере свій вік, обере стать. Обов'язково ознайомитись треба з інструкцією. Попереджайте обов'язково ваших респондентів. Ну і натискаємо «Розпочати». Робить вибори, які вважає за потрібними, і підтвердити. Давайте пройдемо ще двома респондентами, а двома не пройдемо. Так, другий респондент взяв участь, так само зазначив вік, зазначив стать, зробив певні вибори або взаємовибори. Це вже система автоматично буде враховувати. Ну і давайте ще одним респондентом пройдемо. Третім. Розпочати. Робимо вибори. Супер. Давайте повернемось до соціометричного дослідження. І так, обробка результатів. Дивіться, якщо клікнути на результати, ми з вами можемо побачити, що в нас три респонденти пройшли діагностику. Але ви пам'ятаєте, що ми обрали всіх п'ятьох респондентів. Отже, дуже важливо розуміти, що обов'язково всі мають взяти участь в проходженні діагностики. Якщо все ж таки респондент не взяв участь в проходженні, то ви просто вносите його результати порожніми. Але це зробити обов'язково. Натискаємо внесення відповідей, обираємо нашу групу, обираємо респондента, пам'ятайте, четвертий не брав участь. Давайте ось так зазначимо. І просто внести відповіді. І давайте припустимо, що п'ятий респондент в нас проходив соціометричне дослідження на паперовому носії. Давайте занесемо ці дані. Так само в цій групі.
Респондент п'ятий, вік є, стать є. І зазначимо його вибори. Ну, знову ж таки, я як приклад обираю якісь варіанти. Супер. Давайте перейдемо до обробки результатів і подивимося результати. Дивимось, тепер всі респонденти в нас взяли участь. Але існують такі ситуації, коли респондент пройшов декілька разів. Давайте зімітуємо цю ситуацію, зайдемо в внесення відповідей і внесемо ще раз відповідь, наприклад, респонденту номер 4. Виберемо його вік, стать. Повернемось до обробки, результати і бачимо, що четвертий респондент пройшов двічі. Запам'ятайте, кожен респондент має мати виключно одну відповідь. Якщо буде більше однієї, видаляємо дублюючі відповіді. Ось тепер буде вірно. Ну що ж, а тепер генеруємо автоматично результати. Що ми з вами робимо? Обираємо групу, натискаємо «Показати результати», і система в реальному часі автоматично порахує отримані плюси, мінуси, віддані плюси, мінуси, соціальний статус, потреба в спілкуванні, психологічну сумісність і так далі і тому подібне. Тобто повністю всі елементи, які використовуються в даній діагностиці. Нижче ви можете побачити умовні позначення в соціограмах, так як в нас є соціограми позитивних, негативних виборів. Вони будуються автоматично. Ви можете переміщувати елементи за потреби, повністю соціограму, коліщатком рухати вперед-назад для того, щоб збільшити або зменшити соціограму тощо, в залежності від потреби. Нижче соціограма негативних відповідей, так само ви можете переміщувати, змінювати форму, розмір тощо. Припустимо, ви внесли корекцію, відкоригували, відредагували соціограми і тепер можемо завантажити з вами в самому низу кнопка «Протокол». Натискаємо «Завантажити». Протокол буде завантажений у форматі DOC. Запам'ятайте, будь ласка, цей документ можна відкрити Word або LibreOffice, або іншою програмою, яка підтримує такий формат документів. Зверніть увагу, протокол заповнений повністю. Є таблиці за результатами, також соціограми, які ми налаштовували, умовні позначення до соціограм, є висновки і рекомендації, які ви можете відкоригувати, внести певні дані і зберегти. Ну що ж, давайте підведемо підсумок. В цьому відео ми з вами розібрали, як працювати з соціометричними діагностиками. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, приємного користування системою АІС Я психолог.